Україна та Росія мають піти на взаємні поступки, щоб укласти мирну угоду та припинити війну, заявив державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Якщо мир неможливий і війна триватиме, люди продовжуватимуть гинути тисячами. Ми не хочемо цього, але, на жаль, це може статися, зазначив він. Інакше кажучи, щоб досягти миру, на думку Марка Рубіо, і Росія, і Україна мають знайти компроміс. Вітаю, друзі! Припинити війну за двадцять чотири години одним телефонним дзвінком та ще й до інавгурації було однією з найгучніших передвиборчих обіцянок Дональда Трампа. Знаючи, люди одразу намагалися випитати у Дональда Фредовича секрет його невичерпного оптимізму. Як таке може бути? Війна триває вже десять років і ніхто з цим нічого не може зробити, в тому числі і сам Дональд Трамп під час своєї першої каденції. Аж раптом Дональд Фредович напередодні президентських виборів дві тисячі двадцять четвертого року таки знайшов рецепт щастя для воюючих країн. Неймовірно. А ну-ну, поділіться, пліз. Втім, на всі спроби політиків, журналістів і громадськості з'ясувати деталі його геніального плану, зазвичай охочий до слів Дональд Трамп лише хитро посміхався. І натякав: я геніальний майстер з укладання угод. Читайте мою книжку і все зрозумієте. Мене, на відміну від Байдена, Путін поважає, тому я укладу мирну угоду простим телефонним дзвінком. Вже тоді найбільш прозорливі люди висловлювали побоювання, що насправді може йти про спонукання України до прийняття умов Путіна, інакше кажучи, спонукання нашої країни до капітуляції. Підставою для таких міркувань були конкретні дії Дональда Трампа, коли він, ще не будучи президентом, фактично один заблокував американську військову допомогу Україні на шість місяців, що вартувало Україні втратою стратегічно важливого Авдіївського укріпленого району. Однак остаточної впевненості в такому розвитку подій тоді ще не було. А епізод із зупинкою військової допомоги Україні експерти пов'язували з особливостями передвиборчої президентської кампанії в Сполучених Штатах Америки. Мовляв, якщо Байден за військову допомогу, то Дональд Трамп проти. Така логіка передвиборчої боротьби. Але коли Трамп стане президентом, то одразу все зміниться. Втім, після обрання Дональда Трампа на посаду президента, якщо щось і змінилося, то лише в гірший для, бік для України. Дональд Фредович звинуватив у розв'язуванні війни Байдена і Україну. А Рафік, тобто Путін, Рафік ні в чому не виноват. І взагалі, якби у дві тисячі двадцятому році у Трампа не вкрали перемогу на виборах, то цієї війни і не було б. Тому необхідно припинити негайно і Безпосередньо, бо гине дуже багато людей. Наприкінці лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто вже за місяць після інавгурації, до Вашингтона прилетів президент України Володимир Зеленський. Формальною причиною такого візиту було підписання угоди про мінеральні ресурси України. Справжньою – обговорити подальшу підтримку нашої країни в цій війні. Однак зустріч у Білому домі закінчилася скандалом. Після словесної перепалки з Трампом і Джей Ді Венсом найвеличнішого політичного діяча сучасності було просто виставлено за двері, як шкідливого школяра, і відправлено восвояси. Стало зрозуміло, що ситуація вийшла з-під контролю, і це одразу відчули на собі воїни Збройних сил України, які перестали отримувати американські розвідувальні дані і американську зброю, ту, яку ще запланував передати Байден. Щоб якось залагодити конфлікт, європейські лідери були змушені докласти колосальних зусиль і використати всі свої дипломатичні таланти. Ситуація ускладнювалася тим, що наше сонечко продовжувало вперто бикувати і відмовлялося вибачитися перед американським президентом. Втім, гуртом, як кажуть, і батька легше бити, так сяк, але конфлікт було залагоджено. Ложечка знайшлась, проте осад залишився. Після цього скандалу в Білому домі якось мало вірилось у можливість ще однієї зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського в робочому кабінеті президента Сполучених Штатів Америки. Втім, все тече, все змінюється. Титанічні зусилля Дональда Фредовича досягти компромісу з Володимиром Путіним, який його дуже поважає, якщо ви ще не забули, закінчилися повним пшиком. Особливо це стало зрозуміло після ганьби на Алясці, коли російського військового злочинця зустрічали червоною килимовою доріжкою, яку розкладали американські вояки, стоячи на колінах. Тріумф Путіна був повним, коли Дональд Трамп особисто визнав провал на перемовинах, заявивши журналістам після перемовин: угоди немає. Нагадаю, що метою зустрічі з Путіним на Алясці Дональд Фредович називав саме укладання угоди про припинення вогню. Я буду дуже розчарований, якщо цього не вдасться зробити, заявляв він напередодні саміту. Якщо я побачу, що Путін не бажає миру, то просто встану і піду, погрожував він. Ну і що ми маємо по факту? Заявлена мета не досягнута, Путін припиняти вогонь відмовився. Фініта ля комедія, пора вводити санкції, як обіцяв Дональд Фредович. Ага. Щас. Наступного дня Трамп заявив про небачений успіх саміту. Ми наблизилися до миру. Втім, попри бравурні заяви, американські ЗМІ піддали нищівній критиці його поведінку на Алясці. По Трампу пройшлись навіть улюблений Fox News. На очах всього світу лідер, який обіцяв зробити Америку знову великою, виглядав просто жалюгідно.
І Трамп зрозумів, що ситуацію потрібно якось рятувати. Саме тому йому і знадобився Володимир Зеленський, якого він знову запросив до Білого дому. Пам'ятаючи, чим закінчилася попередня зустріч, лідери європейських країн вирішили серйозно готуватися до цього саміту самі і почали працювати над манерами нашого зеленого сонечка. Його вихід у світ на цей раз виглядав як епізод з твору Михайла Булгакова «Собаче серце», а саме явлення Шарікова медичній громадськості. Зеленського передягли у щось більш пристойне, яке не так дратуватиме Трампа, навчили замість «Абервалк» і «Відстань гнида» дякувати Дональду Фредовичу, ну і щоб він раптом не захотів повторити подвиг Поліграфа Поліграфовича, який взяв до рук балалайку і заспівав сороміцницькі частівки, на всякий випадок прибрали піаніно. І таки дали йому сільотки. Втім, всього цього європейським лідерам здалося мало. Вони вирішили перестрахуватися. І щоб наше сонечко пубертатного віку, схильне до девіантної поведінки, зразу з дуру не полізло битися з Трампом, до Вашингтона поїхала ціла бригада невідкладної медичної допомоги. Роль дільничного лікаря-психіатра виконувала Урсула фон дер Ляєн, як мати сімох дітей. А Мерц, Стубб, Стармер, Рютте і Макрон працювали медбратами. Врешті-решт, подивившись, як за останні шість місяців Зюзя накачав раму, Трамп теж вирішив не ризикувати і в останній момент посилив команду санітарів ще й Джей Ді Венсом. Але все закінчилося мирно. Наше все повелося більш-менш пристойно. Не матюкалося, руками не махало, більше того, протягом чотирьох хвилин, поки була преса, встигло п'ятнадцять разів подякувати персонально Дональду Трампу за допомогу Україні. Так що, як не крути, але це перемога. Що хотів отримати від цієї зустрічі Трамп? Експерти чомусь вважали, що він буде обговорювати обмін територією з Росією. Але ні. Сторони дійшли згоди, що це питання мають обговорити Зеленський з Путіним особисто. І що Зеленський готовий обговорювати це питання, в принципі. Трамп одразу не повірив у своє щастя і на радощах побіг телефонувати другу Владіміру. Бо до цього Зеленський категорично відмовлявся обговорювати питання території у будь-якому форматі. Схоже, що ця згода і була головною метою Дональда Трампа. А що з припиненням війни і з гарантіями безпеки для України? Схоже на те, що, отримавши бажане, Трамп дозволив європейцям помріяти про гарантії безпеки для України і навіть натякнув на можливість залучення американських військ до миротворчої місії. На радощах європейці почали обговорювати механізм застосування п'ятої статті договору про НАТО для України без НАТО, згідно з якою напад на Україну буде означати напад на всю коаліцію охочих.
Втім, це вже не мало жодного значення. Чим би дитя не тішилось, аби не вішалось. Нехай побавляться. Ну а що ж отримала Україна в сухому підсумку? Трамп і Путін домовились про проведення спочатку двосторонньої зустрічі в форматі Путін-Зеленський, а по її закінченню у тристоронньому форматі Трамп, Путін, Зеленський. Для чого? Ну а як для чого? Для пошуку компромісу. Коли я і моя дружина розходимось у думках, зазвичай ми робимо так, як хоче вона. Дружина називає це компромісом, якось зауважив видатний американський письменник Марк Твен. Десь за такою ж схемою буде йти пошук компромісу між Росією і Україною. Спочатку до капітуляції, тобто до прийняття російських умов миру, Зеленського буде схиляти особисто Путін. А якщо це не вдасться, то тоді удвох з Трампом. Ось тобі, бабусю, і Юріїв день. Я вже не раз говорив про те, що між Трампом і Путіним існують таємні домовленості щодо передачі України під російський протекторат. Ці угоди було укладено до президентських виборів в США в дві тисячі двадцять четвертому році, і Трамп робить все, щоб виконати ці домовленості. Тому йому не потрібні на саміті європейці. Він разом з Путіним намагатиметься дотиснути Україну, щоб вона прийняла путінський варіант компромісу, тобто мирної в лапках угоди. І ще одне важливе зауваження, на яке чомусь перестали звертати увагу журналісти. Мова йде про зняття Трампом вимоги про перемир'я до укладення мирної угоди. Що це означатиме на практиці? Краще за всіх пояснив ізраїльський інструктор в Збройних силах України Ігаль Левін. Цитую мовою оригіналу. Почему Путин выступил на встрече с Трампом против прекращения огня и предложил альтернативу в виде подписания всеобъемлющего соглашения по завершению войны, то есть мирного договора? Тут есть момент, который я, как я обратил внимание, некоторые упускают. Прекращение огня можно организовать хоть с сегодня на завтра. Нужен только приказ, и дальше все зависит от полевых командиров, чтобы они его соблюдали. Прекращение огня может остановить войну чуть ли не по щелчку пальцев, если старшие полевые командиры обеих сторон соблюдают договоренность. Или, на худой конец, минимизировать и свести насилие на фронте к минимуму, к реально возможному минимуму. Соглашение о мире – это сложный и долгий процесс, который может занять годы и даже десятилетия. Несколько примеров навскидку. Египет и Израиль достигли прекращения огня в тысяча девятьсот семьдесят третьем году, мирный договор в тысяча девятьсот семьдесят девятом. Прошло шесть лет. Иордания и Израиль перемирие в тысяча девятьсот сорок девятом году, мирный договор в тысяча девятьсот девяносто четвёртом году. Прошло сорок пять лет.
Армения и Азербайджан, прекращение огня в две тысячи двадцатом, мирный договор в две тысячи двадцать пятом. Прошло пять лет. Северная и Южная Корея, перемирие тысяча девятьсот пятьдесят третий год. И то силами ООН, Китая и Корейской Народно-Демократической Республики Южная Корея его так и не подписала. А мирного договора нет по сегодняшний день. И можно продолжать этот список далее, но логика понятна. Мирные договоры завершения войны – это не курицу на рынке купить. Это долгий процесс, который и на полвека может растянуться. И даже его быстрое подписание – это пять и более лет. Путин, отказываясь от первого этапа, собственно, остановить саму войну, то есть прекратить огонь, предлагает перепрыгнуть все эти этапы и сразу войну завершить миром. А так как это долгий процесс, то значит когда-то там потом, в две тысячи тридцатом году, например, а может и позже, пока не будут решены первопричины украинского кризиса, например. Более того, так как никакого прекращения огня не подписывалось, за эти годы можно не только продолжать боевые действия, но и постоянно обвинять Украину в срыве этих самых мирных переговоров. Мол, мы-то за мир, но вот, например, Киев занял наши территории города, Запорожье, Херсон и так далее. Если Киев за мир и прекращение войны, то почему тогда занимает города, которые, следуя Конституции Российской Федерации, это российские города? Значит, Киев не заинтересован в мире и хочет воевать. А почему? А потому что не решены первопричины украинского кризиса. В общем, вы поняли логику. Путин, говоря Трампу, что он против прекращения огня, но за мир и прекращение войны, по сути говорит, что хочет и будет воевать дальше. Ну, собственно, и заключение этого самого мира, то есть до капитуляции Украины. Европейцы вслед за Киевом это прекрасно понимают, поэтому и настаивают именно на прекращении огня. А вот что в голове у американской администрации, это уже хороший вопрос. Помимо желания вытянуть Россию из этой войны, а саму войну хоть как-то, ну, заморозить. Сегодня главное, ни в коем случае не сходить с этого требования минимум полного прекращения огня и недопустимости сдачи каких-либо территорий без боя. Без боя вообще ничего в этом мире не отдается, все остальное ловушка. Кінець цитати. Наостанок хочу декілька слів сказати про реакцію зелених. Напередодні саміту у Вашингтоні вони розпочали флешмоб під гаслом «Єднаймося навколо президента». Його розпочав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, який у чаті «Слуга народу» написав наступне. Колеги, давайте підтримаємо нашого президента бодай дописом у соцмережах. Йому зараз найважче. Але ми віримо в нього, що в нього все вдасться. Його успіх – це успіх України. Кінець цитати.
Естафету Стефанчука підхопив почесний залізничник Сергій Лещенко. Він вирішив залучити до акції на підтримку Зеленського молодь, яка нещодавно з картонками в руках протестувала проти спроб президента позбавити незалежності НАБУ і САП і дружно скандувала «Зеля чорт!». Чи готові вийти на протест під театр Франка проти вимоги передати Росії неокуповані території Донецької області? Це точно посилить українську переговорну позицію в Вашингтоні. Ставте плюс у коментарях. Щоправда, прочитавши коментарі під своїм дописом, через деякий час Лещенко видалив цей пост. Ну, а найкращу відповідь на заклик зелених банкрутів об'єднатися довкола президента і здійснити сеанс колективного кунілінгуса дав, на мою думку, народний депутат України Олексій Гончаренко. Цитата. Останні пару днів був незвичайний сплеск під копірку написаних постів від «Слуг народу». «Єднаємося навколо президента!» – писали вони. Та мені от чомусь здавалося, що єднатися ми маємо навколо Збройних сил України, яким Зеленський вже два з половиною роки не підписує проголосований Радою закон про повернення тридцяти тисяч гривень. Мені здавалося, ми маємо єднатися навколо наших освітян та забезпечення їм гідних зарплат. Відповідь уряду – нікому нічого, жодних підвищень. Мені здавалося, ми маємо єднатися навколо українських матерів і підвищення виплат на дитину. Але й цього довелося добиватися три роки. І лише вчора проголосували в першому читанні, та й то з обманом та виплатами лише для майбутніх дітей, хоча має стосуватися кожної дитини до трьох років. «Єднаємося навколо президента!» – писали вони. А тим часом збільшили зарплати прокурорів, збільшили зарплати Рахункової палати, де заправляє подруга Зеленського, збільшили на тридцять мільйонів зарплатний фонд для Міністерства фінансів. Об'єдналися. Кінець цитати. Кожного разу, коли зелені банкрути закликають єднатися навколо президента, вони тим самим намагаються прищепити українцям стокгольмський синдром. Що це таке, запитаєте ви? Стокгольмський синдром – це термін, який описує співчуття, покору та емоційний зв'язок з людиною або групою осіб, які становлять фізичну чи моральну небезпеку. Нерідко люди, що відчувають стокгольмський синдром, можуть переходити на бік своїх кривдників та допомагати їм уникнути покарання. Ну так, наприклад, стається, коли е, терористи захоплюють заручників в літаку, а потім усі страждання е, тих, хто знаходиться на борту літака, вони починають співчувати не тим, хто має їх визволити, а тим, хто їх захопив. Зелені банкрути ведуть нашу країну до катастроф. І щоб її не допустити, нам потрібно не єднання навколо владного тандему і його п'яти-шести дефективних менеджерів, а вимагати відставки президента Зеленського, який узурпував владу в країні, проте виявився неспроможним організувати відсіч агресору, а натомість створити уряд національного порятунку, поки не пізно.
А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!